Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні з вами чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І це тисяча вісімдесят сьома доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на OBOZ.UA, ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Починаємо сьогодні з Кураховського виступу, оскільки саме на Кураховському виступі російські окупаційні війська прикладають максимум зусиль, щоб зрізати його і а, повністю взяти під контроль, відповідно, цей плацдарм для забезпечення південного флангу свого подальшого наступу вже на Покровськ. А, саме тут сконцентровано на сьогодні найбільш боєздатні підрозділи зі складу групи військ «Центр» за підтримки, окрім всього іншого, ще і підрозділів групи військ «Південь». І це великий потенціал, який сковується на цьому плацдармі і не дає йому переорієнтуватися, передислокуватися на будь-яку іншу, е, будь-яку іншу локацію, наприклад, на Краматорському напрямку або безпосередньо на сам Покровський напрямок. Бо, наприклад, та ж сама дев'яноста танкова дивізія, допоки вона зав'язла зі складу сорок першої загальної військової армії, допоки вона зав'язла в боях на Кураховському виступі, до того не буде можливості її, наприклад, переорієнтувати на бойові дії на Покровському напрямку, а вона там потрібна. Отже, події, які відбувалися за останню добу на Кураховському наступі, виступі в першу чергу сконцентровані навколо Андріївки. Російські окупаційні війська зараз намагаються максимум прикласти зусиль, щоб закріпитися і взяти під свій контроль Андріївку. І не тільки закріпитися і взяти її під свій контроль, а й ще і намагаються е, просуватися на захід від Андріївки до Олексіївки. А чому, навіщо, а, у чому а, така мета? Як на мене, як я розглядав цю ситуацію, вони таким чином намагаються вийти на Олексіївку, щоб одразу мати можливість через річку Вовчу прорватися на а, Багатир, становити загрозу для Багатиря. І це якраз підпадає під їх а, а, загальне бачення того, як буде зрізано о, сам Кураховський виступ, що він є в їх о, розумінні. От, в принципі, це більш-менш о, так для наглядності, щоб було зрозуміло. Це південний фланг о, Покровського напрямку. Я б навіть сказав би такий південно-західний, І саме як швидше вони зможуть взяти під контроль трасу Ен п'ятнадцять, усю цю о, протяжність від Дачного, яке продовжує ще, яке продовжує ще чинити опір російським окупантам, до Одрадного, на усю цю о, протяжність, то можна говорити про те, що у Кураховського виступу фактично відпадає весь його е, південний фас. Від Роздольного до Одрадного, від Одрадного до Дачного. І тут залишається тільки вирішити е, питання з північним фасом Кураховського виступу по е, річці Вовча, по Ен п'ятнадцять. Тобто ось така задача. Е, їх просування зараз, скоріш за все, буде стосуватися саме напрямку на Олексіївку. Хоча, звісно ж, це не означає, що не буде загроз і по іншим напрямкам. До речі, це дуже цікавий момент. Справа у тому, що у той час, як росіяни не жаліють своїх ресурсів для того, щоб прорватися в Андріївку, і дійсно там дуже великі, я б сказав би так, якщо говорити про весь Кураховський виступ, саме в Андріївці найбільші втрати у російських окупаційних військ. Там взагалі не рахуються з втратами. Переважно там приймає участь шістдесят сьомий стрілецький полк а в цих накатах зі складу дев'яностої танкової дивізії, і цю піхоту там взагалі за людей не вважають і постійно закидують. У той самий час, найцікавіше, в районі Шевченко у російських окупантів, ну, м'яко кажучи, не виходить закрити ось цю кишеню, яка утворилась за а, останні навіть не, не дні, не тижні, це вже як місяць. А оцю кишеню вони закрити не можуть. Їм не вистачає ресурсу, і їм, а, для них серйозною проблемою є те, що будь-яке просування вздовж річки Вовча, саме в цьому напрямку, воно опиняється під вогневим впливом з боку Сил оборони України. І для росіян ця кишеня, ну, не те, щоб це для них така, така мігрень, а ні. Скоріш, це такий болісний момент, коли в Андріївку можеш зайти, є загроза для самої Андріївки перерізання. Ну, ми знаємо, що в нас зараз по планам не дуже часто відбуваються контратаки, але тим не менш. Але при цьому є оця кишеня, і вони незручно себе відчувають саме через це. А, тому я не виключаю, що в якийсь момент вони навіть можуть відправити а, свій а, шістдесят сьомий стрілецький полк на зустріч, на схід, на зустріч до сто чотирнадцятої окремої мотострілецької бригади, щоб закрити цю кишеню. Саме сто чотирнадцятому ес бе ер а, ці підрозділи діють по напрямку Шевченко-Андріївка.
Отже, можуть так створити такий напрямок зустрічний, щоб закрити. Це, звісно, також буде змушувати їх витрачати ресурс, але станом на зараз оця кишеня перетворилась для них таку собі, а, ну, я не можу це назвати якимось, самі собі зробили якийсь там котел, але питання вони зараз по цьому не вирішують. Отже, а, в принципі, зараз буде а, на цьому фасі а, найбільш проблематичне питання з а, Андріївкою. По іншим напрямкам а, на південь, по Кураховському виступу, вони як повзли, так і повзуть досить повільними темпами. А на північному фасі основні, основні удари е, в напрямку на Запоріжжя, Срібне Запоріжжя і район а, Надеждинки. Тобто для дев'яностої танкової дивізії ці напрямки як залишалися пріоритетними, так вони і залишаються. Зараз відбуваються бойові дії за Запоріжжя, підкреслю, знову ж таки, це село, а не обласний центр в Запорізькій області. Це саме село о, біля Новоандріївки та Срібного. Через Срібне вони вийшли е, на околиці Запоріжжя. Зараз відбуваються там бойові дії з метою закріплення і, звісно ж, просування далі російських окупантів по закриттю Кураховського виступу. А, при цьому а, на Покровському напрямку а, у росіян а, мінімальні просування. Вони, ну, знову ж таки, повторююсь, вони кожного дня просуваються сто-двісті метрів, вони кожного дня захоплюють три, чотири, п'ять а, квадратних кілометрів території. Е, може бути більше, може бути менше. Але всі ці просування, а, в принципі, я кажу саме в районі а, Покровського напрямку, вони а, супроводжуються надвеликими втратами серед особового складу, які продовжуються. Тобто несоразмірні втрати захоплених територій у порівнянні, ну, в принципі, за принципом захоплення одного квадратного кілометру території. Тому, коли ми говоримо, ми будемо ще говорити сьогодні про розмову Дональда Трампа і Путіна та, та розмову з президентом України Зеленським. І тоді Дональд Трамп сказав таку дуже цікаву річ. Ну, взагалі, те, що він каже, я одразу хочу всім сказати, не сприймати за таку чисту монету, одразу не сприймати це так до близька. Але він сказав, що, мовляв, деякі території Путіну доведеться віддати, деякі а він все ж таки залишить собі, бо за них вмирали росіяни. Мовляв, було втрачено багато життів за ці території. Тобто виправдання захоплення іншої території людським життям, які вони ж самі відправили на таке вбивство, Ну, я не знаю, чи це логічно, чи це правильно. На мій взгляд, це повний сюрреалізм. Але е, в даному випадку треба розуміти, що ціна дійсно кожного клаптику е, захопленої української землі для російських окупантів – це надвелика ціна. Я не можу станом на зараз згадати е, хоча б одну війну, конфлікт, де б е, ось такі були надвеликі втрати з такими надповільними просуваннями. І Покровський напрямок це демонструє також. Е, біля Покровську е, зараз російські окупаційні війська мають також надвеликі втрати. Е, як я і казав, після того, як вони е, втратили декілька позицій, Сили оборони України провели контратакуючі дії, вони почали частіше використовувати техніку. Зараз ми її знову побачили в невеликій кількості. Тобто це ще раз підкреслює те, що у Росії є серйозні проблеми з технікою, вони не можуть повноцінно забезпечувати свої підрозділи вогневою підтримкою або е, щоб вони використовували їх для відправлення на е, лінію боєзіткнення, приймали участь в штурмових діях на механізованій броньованій техніці. Отже, все це разом демонструє цю велику проблему для е, російських окупантів зараз. І тут цікавий момент. Покровськ, на Покровському напрямку у російських окупантів дуже повільне просування. А Кураховський виступ у російських окупантів дуже повільне просування. А що відбувається от саме на півдні від Ен п'ятнадцять, від Зеленівки до Нового Комара? Е, стагнація, затища, та ні, там відбуваються постійно боєзіткнення, але група військ «Схід», якраз, якраз сконцентрована а, саме по цій локації, вона як завмерла, вона не рухається. Ну так, наші війська дали в районі Зеленівки по зубам росіянам, але Роздольне та Новий Комар взагалі, е, взагалі там е, нульовий рух саме зараз. І, в принципі, це трохи насторожує, бо дійсно, після захоплення Великої Новосілки концентрація великої кількості сил та засобів на одній ділянці, на одній локації немає сенсу, якщо їх не задіювати. І куди вони підуть далі? Цілком можливо, що буде переорієнтація по трасі нуль п'ять десять від Великої Новосілки, те, що зараз ми частково можемо за чим спостерігати, але це не є зараз якимось масштабним глобальним е, таким рухом. Особисто я вважаю, що може початися рух в районі Нового Комара, в районі е, Роздольного, а також на Розлив. Тобто тут може бути підтримка від групи військ «Схід». Або е, Оскільки дуже повільно відбувається процес а, просування російських окупантів, вони можуть навіть частково а, групу військ «Схід», а, бой, а, найбільш боєздатні підрозділи передислокувати для підсилення, ну, тієї ж самої сорок першої загальновійськової армії на Кураховському виступі. І, як я і обіцяв, декілька слів стосовно того, що відбувається останню добу, ну, навіть півтори доби. А відбувся телефон, відбулася телефонна розмова між Дональдом Трампом, президентом США, та військовим злочинцем Володимиром Путіним. А потім відбулася розмова Дональда Трампа з а, Володимиром Зеленським, президентом України. За цей період а, було велика кількість конспірологій, що вже це кінець, вже все вирішено. О, Трамп продав Путіну Україну, Зеленський продав Україну Трампу рідкосноземельні метали, чого тільки ми не чули. Закликаю до однієї простої речі, просто заспокоїтись. Це був тільки телефон, була тільки телефонна розмова. Такі війни, такі конфлікти тільки телефонними розмовами не завершуються. Вони завершуються е, відповідними подіями, хронологією, системністю подій, зустрічі повинні відбутися, е, перемовини повинні відбутися. Знову ж таки, усі пам'ятають Анкару, усі пам'ятають е, стамбульський формат, е, який зазнав повного фіаско. Е, хоча, знову ж таки, тоді була можливість домовитись а з російської сторони, яка була е, слабкіша, яка зазнала фіаско у війні з Україною, і в її інтересах було о, домовлятися, не виставляти ультиматуми. Зараз ситуація дуже схожа. А, в дві тисячі двадцять другому році, коли відбувались перемовини між Україною та а, Російською Федерацією, а, нагадаю, Росія зазнала тотального фіаско під час свого вторгнення в Україну. Вона не досягла тих цілей, які перед собою ставила. І тим не менш, вона вела себе ультимативно. Результат на сьогодні: Росія має ще більше збитки, ще більше проблеми, ще більше втрати, аніж собі могла уявити в дві тисячі двадцять другому. Але хіба вона буде вести себе якось інакше? Ні. Тому я думаю, що о, тут о, з боку Росії буде поведінка, ну, досить прогнозована. Путін міг все, що завгодно сказати Трампу, але робити Путін буде так, як він захоче, і так, як він е, собі це бачить. Тому е, ці перемовини, я вже бачу, що вони будуть провальні в обох сенсах. В сенсі як е, е, можливості домовитись дуже швидко, ніхто не зможе домовитись дуже швидко. Е, війну за двадцять чотири години не закінчить. Після інаугурації Дональда Трампа пройшло три тижні, аніж він е, подзвонив Путіну? Три тижні. Ну, де ці двадцять чотири години, сімдесят дві години, ну, добре, тиждень, ні. А, він буде швидко вирішувати питання з війною. Плана Дональда Трампа по миру ніхто не бачив. Про нього всі чули різні версії, різні там пункти. А, одна версія від, а, відрізняється від іншої, чогось стабільного нема. Тому а, я не бачу можливості домовитись на цьому бо-, з цього боку. А щодо Володимира Зеленського і позиції України, ну давайте представте собі, що зараз Володимир Зеленський домовляється про припинення а, вогню і про якийсь мир. А, цього не буде. Цього не буде, тому що це крах його політичної кар'єри. І він це дуже добре розуміє. Йому не пробачать і в Україні. А ті, хто не бачить зараз сенсу взагалі миру з Росією. Тобто умови повинні бути зовсім інші. Не просто а, припинення вогню та якийсь там мир. Ні. А, повинні бути зовсім інші умови. Обмін територій, як мінімум. А, політичні гарантії, інші гарантії, виплати репарацій, все що завгодно. Тобто це великий, велика робота, розумієте? Це велика робота, а не просто давайте е, заключимо мир. Повинен бути підготовлений фундаментальний документ, проведено багато зустрічей, і це все час, це все місяці, місяці, не доба, не за двадцять чотири години, не тиждень, це місяці роботи. А при цьому на цю роботу може повпливати все, що завгодно. Ну, наприклад, щось може відбутися в зоні бойових дій несподівано, і позиція Російської Федерації похитнеться. А можливо, на самій, самій території Російської Федерації може щось відбудеться, таке несподівано, що значно послабить її переговорну позицію. Ну, ми ж знаємо, все може таке статися десь в Брянській області, Білгородській, тій ж самій Курській, бо кордон то великий, територія велика. Хто знає, який район, там Глушковський, наприклад, чи якийсь інший прикордонний район а, Курської області ще відпаде а, від Російської Федерації. Тому дійсно, поки що зарано робити якісь висновки. Тим більше зарано панікувати, депресувати і влаштовувати а, якісь а, перформанси з а, все пропало. Ні, нічого не пропало. Війна продовжується. Війна продовжується, і Сили оборони України продовжують тримати оборону. Ну а на політичному о, полі бою відбуваються а, свої баталії. Спостерігаємо.
Друзі, нагадую, що ви можете підтримати це відео лайком, підпискою, а також натиснути дзвоника. Залишайте коментарі під цим відео, і все це допомагає йому зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що в коментарях ви можете залишати і запитання до мене. Ставте запитання, і кожної суботи на OBOZ.UA я відповідаю на десять найцікавіших запитань від глядачів. Дякую усім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!